Друзі, привіт! Приїхав я до офіційного дилера. І що першим ділом мене чекає знайомство з менеджером, а після йду шукати автомобіль і буду його ретельно оглядати. Ось тут представлені нові моделі, а мені потрібно в цей відділ Gebraucht Auto, тобто вживані автомобілі. Недавно, якщо пам'ятаєте, привозив таку BMW. Думаю, да, по вихлопу точно. Зеточка хорошенька. Ці не тільки диски. Так. i8. В такому цікавому виконанні. Восьма серія, до речі, вона також є клієнт на такий автомобіль. Зацініть колір. За моєю спиною знаходиться 750i xDrive 2020 року з пробігом 47 тисяч кілометрів. Це та машина, з якою я їхав, це та машина, про яку я розказував, що це ексклюзив. І ви зараз самі в цьому переконаєтесь. 4,4, 530 кінських сил, 3,9, 0, 100. Безмежний потенціал для тюнінгу, тому що одна прошивка комп'ютерна і тут уже 700 сил. Вдумайтесь. Чому саме цей автомобіль ми так довго шукали з клієнтом, а саме безпосередньо зі мною він спілкувався приблизно рік часу. Вся її ізюмінка всередині. Ну, давайте так, перейдемо зараз до салону, але я вам коротко розкажу. У нас тут повністю всі асистенти, починаючи від нічного бачення, кругові камери, повний автопілот, лазерні фари. Машинка в М-пакеті, колір Carbon Schwarz. Це коротка версія G11. Тобто людина постійно їздить за кермом, йому не хочеться, щоб вона була сильно велика. Дивіться, от у нас Tartufo Leather, салон індивідуал, тобто всі елементи прошиті шкірою. Тобто це сама дорога комбінація салону, яка взагалі доступна в BMW 7 серії. Перемістимося в салон, заведемо автомобіль. Двойний склопакет, Алькантара. Взагалі, сьома серія — це супер топ, я вам скажу. Якщо До рестайлова, можливо, там ще були якісь питання, претензії, то в цьому випадку ідеально. По-перше, також мені дуже подобаються бумеранги. Як ви бачите, дуже все чітко промальовано. Я маю на увазі карта. Також у нас є проекційний дисплей, який теж класно працює. Тут можна вибрати те, що нам потрібно. Відображається вся інформація щодо навігації, наприклад, чи сервісні повідомлення. Тобто все, що потрібно. Потім, як ви бачите, працює телевізор. У нас тут, відповідно, є також управління жестами. Зараз спробуємо якийсь новий канал включити. Бачите, отак от я ручкою раз і включився новий канал. От так от це працює. Ще раз кажу, всі асистенти, є парфюм, є іонізація. У нас керамічні органи управління. Дуже красиво виглядають. Ось це, ось це, ось це. Тут, тут. Також ззаді підігрів керма. Потім ось кнопочка вибору масажа. Як ви бачите, тут є багато варіантів. Є інтенсивність, є варіанти, тобто вибираєте собі і кайфуєте. Потім музика Bowers & Wilkins. Оці сіточки, вони підсвічуються, грає чудово, ніяких претензій. Нічне бачення от я включив. Понятне діло, що зараз воно тут немає ніяких теплих предметів, щоб можна було побачити на екрані. Але вона працює автономно, вам не потрібно її активувати. Вона постійно працює. Якщо буде небезпека, наприклад, пішохода, який вибіг на дорогу, вона про це просигналізує і на екрані, і на проекції. Ну, тобто це її сама головна фішка. Так, давайте я вам покажу далі. Безпровідна зарядка, тут включається вентиляція. Тобто, ну, понятно, що це у нас блок клімата. Apple CarPlay, Android, звичайно, все працює. Так. Вихлоп, як ви бачите, не бутафорія, справжній. Привіт Мерседесу, привіт Audi. Оце, я розумію, рівень. Диски 20 з колесами Run Flat.
Ось, друзі, ось таку машину ми шукали дуже-дуже довго. І це красиво. Ремені з логотипами М. Вибиті логотипи BMW Individual. Також у нас, дивіться, які коври. Немов ми зараз знаходимося в якомусь Rolls-Royce. Контурні підсвітки. В автомобілі ніхто не курив. Дотяжечки дверей. Дивіться, яка красива алькантара. Так, от у нас так включається вентиляція. Так от у нас включається підігрів. Так, хтось настроїв на 28, тому у нас тут така жара. Дивіться, тут може бути планшет. За допомогою цього планшету можна управляти всіма системами автомобіля. І важлива опція, в ньому є слот для сім-карти. Вставляєте сім-карту, користуєтесь ним як звичайним планшетом. Поїхали далі. Опускаємо підголівник. Потім, да, і відповідно спинка теж вона ось так, тобто там це вже саме таке глибоке положення. Да? Ось у нас тут такі подушечки, їх сюди фіксуєш і дуже комфортно туди схилити голову. Дивіться, який салон. Шкіра дуже дорога, я не пам'ятаю, скільки вона коштує, але більше 10 тисяч євро як опція. В такому виконанні вона. Також ось ці екрани у нас сенсорні. Зараз застосунок завантажується. До речі, якщо ви звернули увагу, у нас тут українська мова стоїть, я вже спеціально її вибрав, щоб глядачам було зрозуміло. Можна також наушники одягнути і собі в наушничках їхати. Потім, дивіться, як прикольно, можна собі, наприклад, подивитися, де ти знаходишся. От ми тут, Франкфурт на Майні, практично біля нього. Бачите, можна встановлювати застосунки, він зараз у нас тут один, це погода. Функцій багато, тобто це не тільки як, ну, функціонал, як телевізор. Тобто можна собі тут дублювати екран телефона, можливо, навіть якісь ігрулі грати. Так. Дотяжки, будь ласка. Красива, красива оптика.
Здоровенний багажник. Що зручно, він тут якби не сильно високий, отут широко і зручно щось покласти. Послухайте, як працює вихлоп. Як борчить, да? Ну, от така машина. Така от машина. 63 тисячі 700 євро її ціна. Весь сервіс офіційного дилера, понятне діло, один власник. Да, так як ми почали рух, телевізор відключився. Це, до речі, можна закодувати, і воно буде працювати все рівно. Що ви думаєте за даний автомобіль? Я, до речі, коли говорив то, як вона розганяється, в мене була раніше, я привозив під клієнта, ми перевіряли її динамічні характеристики, тому лонгова версія зимою з двома людьми в салоні, вона проїхала 4,1 і 10,0 100-200. Ось такі показники. А ця у нас коротка. Представляєте, що може зробити конкретно ця машина. Ось такі діла. Подушечки. Тут все ідеально, тут ідеально. Ну, якщо хтось їздив, то мав їздити справа, правильно? Все чудово. Це просто сліди, їх треба витерти, царапин нема.
Дякую за увагу. З вами був Andriy AutoFura. А якщо вам сподобалось відео або якщо воно було корисне, ставте лайк, підписуйтесь. А цю машинку ми будемо купляти, домовлятися будемо за неї і везти в Україну. Всім дякую за увагу. Пока.